Христос воскрес! Я прочитаю з двадцять восьмого розділу Євангелія Матвія з другого вірша. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відкотив камінь від входу в гробницю і сів на ньому. Вигляд його був як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним варта затремтіла і стала як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь». Ми почули про цю давню, знову, про цю давню вість, яка тим часом ніколи не старіє. Воскресіння Ісуса – це радісна і світла подія. Воскресіння пояснює смисл всієї історії. Ісус був єдиною безгрішною людиною. Він був святий. Він любив Бога, любив людей і в усьому проявляв свою святість. Апостол Петро написав про нього: він не зробив ніякого гріха. І коли Ісуса розп'яли, це було повністю несправедливо. Заперечення всіяко, всякого поняття про справедливість. Герой однієї книги говорить: покарання без вини не буває. Можливо, в загальному смислі це так може бути. Але в історії був один єдиний випадок покарання без вини. Це розп'яття Ісуса Христа. Смерть Ісуса – це було зло в своєму чистому вигляді. В той день темрява опустилась на землю. І багато хто думали, що темрява запанує назавжди. Для того, щоб не було ніяких сумнівів, римська влада поставила печать на камінь, який закривав вхід в гробницю Ісуса. Рано вранці жінки прийшли на могилу, щоб віддати йому останню шану. Вони не могли нічого пояснити і не хотіли нічого пояснювати. Це був просто прояв любові, яка ще залишалась в їхніх серцях.
Якими безсилими вони були, якими беззахисними, розбитими і розчарованими. Коли люди розп'яли Ісуса, це було найбільше зло. І найбільша темрява опустилась на землю. І найбільше розчарування було в людей. Але питання, чи могли всі ці сили бути більшими за силу Бога? На початку тринадцятого століття велике випробування прийшло на весь цивілізований світ. На Далекому Сході організувалась і почала розвиватися держава монголів. Вони проводили завойовницьку політику. І дуже швидко вони захопили Китай і Середню Азію. Вони на конях рухались так швидко, як навряд чи якась сучасна армія сьогодні зможе. Вони за п'ять місяців із Середньої Азії пройшли з боями через Іран, Кавказ і дійшли практично до кордонів сучасної України. Завоювання монголів простягнулись далеко на захід. Але поряд із ними знаходилась Японія, острівна країна. І вони її також хотіли завоювати. Бо так вчив їхній вождь Чингісхан. Світ належить монголам. Вони побудували великий флот і добре оснастили його і відплили до Японії. Але почалася дуже велика буря. І практично всі кораблі, які там були, вони загинули. Можна бачити, що не було в світі такої військової сили, яка могла б їх зупинити. Але була інша сила, сила стихії, яка зупинила завойовників. Коли Ісуса розп'яли, всі думали, що його діло закінчилось. І ніяка людська сила не може це виправити. Учні Ісуса дуже любили Його, але вони не могли нічого виправити.
Але ділом втрутився Бог. Апостол Павло написав про Ісуса, що Він відкрився як Син Божий в Воскресінні, тому що Його смерть була повністю незаслужена, і Бог не міг допустити, щоб смерть утримувала Його. Взагалі, Бог допускає смерть як покарання за гріхи людей. В посланні до римлян читаємо: покарання за гріх – смерть. Покарання за гріх – смерть. І навіть якщо хтось за життя не зробить ні одного гріха, він все одно підлягає цьому закону. Але Ісус не зробив жодного гріха. Його життя не було нічим заплямоване, ні думками поганими, ні вчинками. Він був Син Божий, і в ньому була вся повнота чистоти і слави Бога, тієї слави і святості, яку люди завжди хотіли бачити поряд з собою. Апостол Іоанн в своєму першому посланні написав про Ісуса дивні слова. Він написав, що вони, апостоли, чули Його, бачили, роздивлялись очима, торкались руками. Він наголошує на цьому, тому що він розумів, що Ісус був особливий. І він хотів розказати про це людям. Він був особливий. Особлива була його чистота, особлива була його святість, особлива була його мудрість, особливим було його слово. Ісус сказав в своїй останній молитві: «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». Було багато людей, які прославляли Бога в своєму житті. Пророки, так само, як Ісус. Пророки, апостоли, рядові віруючі. І ми з вами також можемо прославити Бога своїм життям. Але виконати те, що зробив Ісус, міг тільки Він один, тому що Він був безгрішний, і Він взяв на себе гріхи інших людей.
Також Воскресіння Ісуса показує нам, що наше спасіння, воно реальне, воно дійсне, воно звершилось. Воскресіння повинно переконати нас в цьому. Під час останньої вечері з учнями Ісус хотів пояснити значення своєї смерті, чому Він йде на хрест. В Євангелії Матвія читаємо: «А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Воскресіння Ісуса якраз показує, що Бог прийняв Його жертву. І наша вина може бути пробачена тільки кров'ю Ісуса. Воскресіння переконує нас, що наше спасіння реальне і воно здійснилося. Тому християнська віра неможлива без Воскресіння. Апостол Павло написав в п'ятнадцятому розділі першого послання до Коринфян: «Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді-то загинули й ті, що в Христі упокоїлись». Якщо Христос не воскрес, він говорить, то ваша віра даремна. Але Він воскрес із мертвих. Тому наша віра дієва, вона реальна, вона з'єднує нас з Богом. І тому ті люди, які упокоїлись в Христі, вони зараз знаходяться в небесній славі. Ми прочитали, що жінки, які прийшли до гробниці, побачили ангела. Ми знаємо із Біблії, що іноді ангели приходили як звичайні люди, їх навіть не можна було впізнати, що це ангел. Такі були випадки. Але в той особливий день ангел з'явився у всьому блиску небесної слави, тому що поява ангела повинна вказати на велику перемогу Ісуса. Воскресіння – це була Його перемога. Під час свого земного життя Ісус не виявляв в повній мірі свою славу як Бога. За три дні перед цим над ним знущались, з нього знімали одяг і прибили його до хреста. І Воскресіння повинно було показати всю небесну реальність.
Воскресіння показує нам те, що люди не бачили в земному Ісусі.
Вороги в ті дні святкували, в ті дні вони святкували перемогу. Але це така перемога була, це міраж був, був самообман. З Ісусом неможливо боротися, і його неможливо перемогти. Євангеліст Матвій пише, що вартові, які там знаходились, вони затрусилися і стали як мертві, коли побачили Ісуса, коли побачили ангела. Але вони побачили тільки маленький блиск цієї Божої слави. Цього було достатньо.
Біблія говорить нам про Ісуса як про великого переможця. Він переміг. Вона, Біблія говорить нам, що Ісус – це переможець, який переміг смерть, пекло і задуми своїх ворогів. В посланні до Колосян, другому розділі читаємо: «Роззброївши начальство і владу, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті». В книзі Об'явлення Іоанн розказує про небесне видіння. Він бачив на небі книгу, яку ніхто не міг відкрити. Просто не було нікого достойного, щоб відкрити цю книгу. І Іоанн почав гірко плакати, що ніхто не може відкрити книгу. І тоді один небожитель сказав йому: «Не плач. Ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг, що може розгорнути книгу». Ісус переміг. Він воскрес із мертвих. І ми бачимо, що Бог на нашій стороні. І Він може дати нам і небесні, і земні благословіння. І ми самі можемо перемагати силою воскреслого Ісуса. Амінь.
Амінь.